чотирнадцяте червня, субота, десята година. Іду за машиною на стоянку. Зараз поїду на мойку, помию автівочку, помию стекло, купив засіб. Отакий купив засіб абразивний очисник скла, призначений для видалення забруднень із поверхні автомобільного скла. Продукт виділяє кальцієві плями, вапняні відкладення та інші забруднення з скляних поверхонь. В общем, попробую, хочу, щоб вот этот налет, водний камінь, чи як його називають, отмити. Бо вечором, коли дощ особливо, погано видно, така видно, що як пленка якась на, стек... на стеклі. Так що зараз поїду, помиюсь і натрем, натрем помием еще этой штукой. Посмотрим, що буде. Як настоящие таксисты, надо на мойку. Сейчас телефон достану. Надо на мойку ж якесь замовлення піймати на парус. Щоб пустим не їхати, правильно? Ну, даже днем видно якісь сліди, які пропадають через декілька секунд. А коли не треба, вон таке замовлення в ефірі. Бізнес чотириста десять за шістнадцять з половиною кілометрів, блін, на Тополь. Про магнітолу хтось колись питав, там скільки пам'яті, я фіг його знаю. Ну, коротше, зайшов оце подивитися, поки стою. чотирнадцять гіг зайнято з тридцяти двох, значить тридцять два гігабайта пам'яті. Ну, мені з головою хватає. Я вообще сюди нічого, кроме музику включаю та і все. Збирався вже їхати на мойку <clears throat> пустим, і тут прийшло замовлення сто сімнадцять гривень за три і три кілометра з Коробова шістнадцять на Гідропаркову один. Повезу Регіну как раз, как раз на моечку зароблю. А вот она, рідна школа.
Все, відвіз дівчину на Варус, попросила біля Варуса на гідро этой, парковой. Так що даже не прийшлось там по дворам їхати нікуди. І їду на моечку миться. Миться, хотя сьогодні дощ обіцяють, но я вже. Ну я вже настроївся на мойку. Я завжди на этой мойке миюсь. Среди местных вона, мені кажется, сама найкраща. Тут можна і жетоном, можна і просто десятигривневыми этими монетками железными. Так що мені тут сподобається. Короче, приключилась со мною цікава історія, блін. Помив машину, виїжджать з бокса, но воно щось клац-клац, завелась. Думаю, що за фігня? Вчора ще таке було один раз, що поклацало, но завелось. Виїхав, встав там, витирав її, поки тудим-сюдим попилисосив. Потім заводиться, а воно клацає, клацає і не заводиться ніфіга. Лампочки всі горять. Ну капець, не заводиться і все. Позвонив хлопцю там знакомому з С Т О. Каже, это... Ну или аккумулятор сел, или стартер, или генератор не дает зарядку на аккумулятор. А с утра ж пришел на стоянке, завелся, все четко. Ну, короче, вот такие вот дела. Прикурили меня, попросил там мужичка. У меня провода є. Прикурив.
Завелась, сейчас стою заведенный, не глушусь. Буду їхати, хлопець сказав, приїжджай, заміряємо, сейчас узнаємо, що там, чи акумулятор севший, чи. Так акумулятор тільки купив рік тому. Хоча мужик там, де покупав, казав, що його все одно треба обслуживати. Ви не думайте, що акумулятори не треба обслуговувати. Їх все одно треба заряджати раз там в півроку. Ну, буду сподіватися, що це всього лиш акумулятор сів. Бо якщо генератор, то это будет намного дорожче. Так що ловлю сейчас в сторону Тополя щось. Поїду до хлопця. Поставив даже стандарт, правий берег. І поїду. Так, я вже на робочій за двісті шість, дали двісті двадцять, приїхав на робочу. Такі щось хлопці, блін, підбухані. Уже зранку, як говориться. О, Тополь, вообще шикардос, блин. Клиника здорового поколения. Надежда Алексеенко, сто чотири. Все, зашибись. Тільки з- їх висадив з заправки, якраз то, що треба на Тополь. Пусть і стандарт, но нам треба на СТО. Так що їдемо сто сорок за шість кілометрів. Так, був я на СТО, хлопець поміряв приблудою зарядку акумулятора, пише, що замініть акумулятор. Блін, ну я його тільки осінню купив, це капець. Чи може щось з генератором, чи со стартером. Ну, в общем, записався, я там позвонив на одне СТО. В понеділок хочу поїхати, щоб мені там щётки, може, поміняли в стартері. Бо все-таки вже срок. В смысле, пробіг вже не маленький, а стартер нічого не робився. Ну, може, і генератор заодно подивляться. В общем, на понеділок записався. А зараз поки що потаксуємо. сто гривень за один і шість кілометра прийшло замовлення з Дафі на Тітова їхати по комфорту. Так що вже під'їхав за пасажирами. Так, прийшло мені замовлення на, на камні. Через Миколи Руденка з Макдональдса на Гагаріна. Поїду на камні, поїду додому, не знаю, може вийду пізніше, може, може вже і не вийду. Подивлюсь. Подивлюсь, як заведеться потім.
А насчет СТО, как всегда, всі СТО по закону подлости, ж, верніше, все трапляється в вихідний по закону подлості. СТОшки всі субота або короткий день, або вихідний. Неділя, само собою. Коротше, це вже з понеділка. Буду що-то думати. Виконав замовлення, привіз на Новокодацьку, триста гривень мені він скинув на карту. Так що зараз їду на стоянку, потом, может, выйду ввечері. О, у меня вроде у тестя зарядная станция есть это. Надо сейчас узнать, если что. Возьму, если вдруг не заведусь. В общем, поки що кінець першої частини. Зустрінемось уже ввечері, якщо я вийду. Сейчас буду пробовать окно, стекло вернее, натирать. Посмотрим. <clears throat> Нанес этот спрей. Поки що половину на, на половину скла наніс. Ну, вроде, вроде щось є. Вроде как з цієї сторони краще, ніж з тої. Натрем сейчас ту сторону тоже. Насухо повытираю сначала. Це ночью треба перевіряти, як воно буде, коли дощ.
Ну, вроде щось є, мені кажеться. Може, кое-где я там не довитирав. Тут щось не дотер. Буде видно вночі. Тоді і скажу. Отакий знайшовся у тестя бустер, так що я тепер з бустером. І в случае, якщо не заведусь, то, то заведу бустером. Завелась без проблем. З півтичка. шістнадцята сорок сім. Розпочинаю другу частину своєї роботи. Прийшло замовлення по бізнесу з набережної Заводській на Сонячну набережну, на Малиновського. В общем, там десь з этого гараж. триста шістнадцять за тринадцять кілометрів. Поїхали.
Okay, let's go.
Виконав замовлення вже о, сколько, сімнадцята двадцять, да? За двадцять хвилин я довіз. А, ну ще й забрав поки що. Короче, быстренько. По набережной примчали. триста шістнадцять було, дав триста п'ятдесят, хлопець. Знов поповнитися треба. Прийшло замовлення нарешті, нарешті, довго я хвилин п'ятнадцять или сколько, двадцять простояв. Та каких двадцять уже? тридцять. Ну, в общем, прийшло по комфорту на Мост-Сіті. Прям хоч хорошо подаватися не треба. Стою тут і позвонив, кажу, я тут на парковці. Да, добре, щас під'їдемо. Так що поїду на Мост-Сіті. сто двадцять п'ять за три з половиною кілометри. Так, ось я і на Мост-Сіті, сто двадцять п'ять гривень плюс двадцять п'ять чаю прислали. Так що все добре. Чекаємо наступне. Так. Знов я на камнях. Знов я на камнях. Стояв біля Мост-Сіті, прям з Мост-Сіті приходить комфорт двісті тридцять п'ять за десять з половиною кілометра. Ну і я взяв, думаю, все одно там щось в центрі роботи ніфіга нема. двісті тридцять п'ять дали двісті п'ятдесят, так що нормально. Так, включаю в центр стандарт, потому що... Потому що, потому що. І по сектору ставлю камни.
Все по сектору. Камни. А, тут еще и парус, ё. Взяв з ефіра замовлення з Ганни Барвінок двадцять шість на Савченка дев'яносто сім А, комфорт один чотирнадцять коефіцієнт. Ой, я так понял, десь там з парку, пінбольний клуб чи щось таке. Сейчас прозвоню, узнаю, де забирати. Виконав замовлення, <clears throat> привіз за двісті тридцять пасажирів на Савченка. Сейчас спускаюсь вниз, хочу в АТБшку зайду, водички куплю. Щось пить хочеться. А може, пиво купить додому. Не, лучше пиво потім. А вообще такая работа сьогодні ще хуже, по-моему, чем в п'ятницю. Вообще. Товарищ тоже дзвонив, плювався, каже, в центрі вообще заказів нема. В общем, с- пороз'їжджався народ, наверное, на природі где-то, на шашликах, на дачах. Якраз перекурив, прийшло замовлення по комфорту з промточкою, правда, сто тридцять за три і два кілометра з поля один дроб дев'ять на Половіцьку, а потім на Харківську.
Привіз хлопця з дівчиною з з цвітком. сто тридцять, дівчина дала двісті без решти. Зашибись. Це понімаю, чаюшка. Ну що ж, центр пустий, чекаємо далі. Прийшло нарешті замовлення з Мост-Сіті на Шнеєрсона сім. сто п'ятнадцять гривень за три кілометра. Комфорт. Прочекав досі довгенько, хвилин на п'ятнадцять стояв, може й більше. Так що їдемо на Мост-Сіті і потім на Шнеєрсона. Ще одне замовлення зробив по бізнесу сто сімдесят три за чотири і вісім, ну вийшло три і сім на кілометр менше, бо точка була парк Шевченка і uklon прорахував через набережну. Ну, дівчина сказала мені, все одно з якого, з якої сторони, привіз сюди на, со сторони центрального входу. Тут вона вийшла. сто сімдесят три гривні, бізнес. Все чудово. Прийшло нарешті замовлення на ЖД вокзал з Яворницького тридцять, сто шістдесят дев'ять за чотири з половиною кілометра. один і два коефіцієнт, комфорт. Так що їдемо за Олегом і поїдемо на ЖД вокзал. Завершив замовлення. сто шістдесят дев'ять гривень, все добре. Прийшло замовлення по бізнесу, катився в центр з вокзала і прийшло з театра опери і балета на опять кудись на вокзал. Это сто сімдесят чотири за два і три кілометра. Бізнес один тридцять шість коефіцієнт. Так що їду знов в сторону вокзала. Так, ось я і на автовокзалі. Що тут робити оце? Куча таксистів. Куча таксистів. Тут хер проедешь, даже по бордюрчику хотел. Ты, блин, там и красный прям. Нифига себе, надо ехать в центр, ловить додому і їхати додому. Прийшло замовлення, вірні, приходило додому за триста по уклону з Грушевського на кудись там на Парус. Я відмовився, бо стояв на Домі Союзу, далеко, думаю, не хочу. триста, що-то показалось мені якось мало. І от зайшло по болту на Метростроївську вісім за триста сімдесят вісім гривень.
Нормально, так що не за триста. І їду вже за пасажиром. Повезу на Метростроївську. Подача з Миронова двадцять. Ну, європейська, короче. Привіз пасажирів триста сімдесят вісім там е, на кошелёк. По безналу було замовлення. І відразу прийшло замовлення з Паруса на Камні на Новокодацьку чотири, сто тридцять чотири гривні за чотири і одна кілометра. Стандарт один шістнадцять коефіцієнт. Сейчас забираю. Забираю Еву, быстро отвожу. И ще с товарищем договорились по пивку, по баночке выпить на камнях. Він теж тільки это, приїхав, теж таксує. Так що все, лечу за Євою і, і бігом на Новокодацьку і на парковку. Відвіз парня з дівчиною. сто тридцять чотири, все добре. Все, зараз підвожу підсумки. Так, підсумки суботи. п'ятнадцять замовлень по уклону і одне по болту за сьогодні виконав. Середня вартість тут вийшла невелика, сьогодні двадцять два і сім. Так, загальна каса три тисячі двісті, мінус шістсот дві гривні, це комісія Уклон Болт. дві тисячі п'ятсот дев'яносто вісім каса без комісії. Так, по пробігу сто двадцять шість, ну, сто двадцять сім кілометрів. сто двадцять сім умножить на чотири, двадцять п'ять. Тепер у мене топливо поки що дешевше нам, это, поэтому чотири двадцять п'ять кілометр. дві п'ятдесят вісім вийшло за сьогодні чиста каса, без комісії, без топлива. А по годинах дві години десь зранку і, і п'ять з половиною, сім з половиною годин. двісті сімдесят чотири гривні за годину. Ну, піде нормально. Так що отака сьогодні була субота. Всім дякую за увагу. Дякую, хто підписан, що дивитесь. Оставляйте коментарі. Всім гарного вечора. Тихого, найголовніше. Всім пока-пока.